Харукі Муракамі. Про кінець душевного стану, що зветься юністю. Скінчилася молодість. Чогось трохи боязко, коли бачиш такий початок, хіба ні? Мені також страшно, але в будь-якому разі нічого не поробиш, раз уже вона скінчилася. Скоро 40, і якщо нехтувати фізичними вправами, обвисатимуть боки. За зубами я доглядаю нині також ретельніше, ніж колись. Коли випиваєш із молодою дівчиною, слід наново усвідомити потребу втримуватися від повчань. Джим Морісон, який колись був нашим ідолом, уже давно помер, а Брайан Вілсон добряче погладшав через залежність від кокаїну. Подруги одного зі мною або близького покоління повиходили заміж, у багатьох є діти, і ніхто вже не хоче зі мною розважатися. Хоча, навіть якщо й спробувати поговорити з молодою дівчиною, то чомусь спільних тем для розмов знайдеться небагато, натомість западатиме чимало пауз у розмові. Так настає середній вік, незалежно від того, подобається це тобі чи ні. Зараз у мене і черевця ще немає, і вага майже не змінилася зі студентських часів, і волосся, на щастя, густе. Здоров'я – моя перевага, я жодного разу не хворів, та все одно вік бере своє, це природно. Роки вони і є роками. Якщо раптом роки перестають виконувати свою функцію років, система Всесвіту порине в хаос. Тому я і не вважаю це сумним, принаймні на сьогодні. Мені здається, що нехай воно буде так, як є. Думаю, що, мабуть, із цим нічого не поробиш. Якщо б хтось сказав мені ще раз стати 20-літнім, то я передовсім подумав би, як це тяжко. Мені здається, що такі речі також, хоч свого часу і було цікаво, краще знову не повторювати. Я не хочу таким чином озиратися в минуле. Є минуле і є теперішній я. Але зараз існую я теперішній, а не колишній. Мені не залишається нічого іншого, крім одного – вміло мати справу із собою теперішнім. Напевно, критерій, коли скінчилася юність, у кожної людини свій. Є, мабуть, люди, у яких вона скінчилася непомітно і раптово, а є, вочевидь, і такі, котрі мають на руках чітке підтвердження у такий-то момент часу. Нещодавно я зустрівся зі старим другом, і він раптово сказав: «Останнім часом я дуже добре відчуваю, що моя юність уже скінчилася». Це чого? Ну дивись, у мене є син, йому 6 років, і коли я дивлюсь на нього, то інколи мені спадає на думку таке: він ростиме, зустрічатиметься з різними жінками, закохуватиметься, любитиме їх. Таких приємних речей, мабуть, буде багато, але мені такі речі вже недоступні. Хоча колись і були в моєму житті, та вже не буде. Дивно, але словом, я просто заздрю подальшому життю сина. А що як просто зараз у когось закохатися, кажу я. Нічого не вийде, здоров'я вже не те, до того ж, якщо, наприклад, я таки зроблю, то відповідний настрій знову до мене не повернеться, каже він. Тобто, інакше кажучи, кінець моєї юності – це саме така річ. Ти зрозумів, що юність скінчилася, коли почав заздрити синові? Так. А я відчув, що молодість позаду в 30 років. Я й тепер добре пам'ятаю ті події і можу їх детально описати.
Я вечеряв в одному розкішному ресторані в Адзабу із вродливою дівчиною. Адзабу – район Токіо, зараз належить до району Мінато. Хоча насправді ми вечеряли не вдвох, нас було четверо. Відбувалася робоча попередня нарада, геть позбавлена романтики. Цього дня я вперше зустрівся з нею. Я дуже здивувався, коли кинув на неї погляд, бо вона була точною копією дівчини, яку я знав колись, і обличчя, і враження, яке справляла, і манера сміятися. Колись я був закоханий у цю дівчину, і все дійшло до не дуже й поганого моменту, але чомусь ми розійшлися і потім вже не зустрічалися. Я не знаю, що вона зараз робить, і вона справді була точною копією цієї дівчини. Я, розхвилювавшись, пив вино, їв паштет, сьорбав суп. Мені здалося, що минуле повернулося, і немає значення, що з цього вийде, такі речі приємні, принаймні непогані. Подібний досвід мав, як у знайомій грі. Всю вечерю, під час якої відбувалася робоча попередня нарада, я зрідка дивився в її бік. Я кидав погляди, аби ще раз переконатися у тому, як саме вона розмовляє і як їсть салат. Чим більше я дивився на неї, тим більше вона нагадувала мою колишню дівчину. Схожа надзвичайно, так що аж у грудях почало боліти. Однак була набагато моднішою, зокрема із огляду на свій рік. І вбрання, в яке була вдягнена, і косметика, і зачіска, і поведінка – усе було розкішне. Я подумав, що й та моя дівчина, ставши старшою, певно, така ж. Вечеря завершилася, принесли десерт, і ми перейшли до кави. Робоча розмова майже вичерпалася, було зрозуміло, що надалі мені, мабуть, не доведеться з нею зустрітися. Хоч я особливо й не хотів ще раз із нею зустрічатися. Хай би якою вона була схожою, годі й говорити, що вона і моя колишня дівчина різні люди. Це просто досвід, з яким зустрічався колись, ілюзія. Хоч мені і було доволі приємно разом із нею повечеряти, але й тільки. Це не те, що повторюється багато разів. Раптово зустрівшись, така річ має зникнути. Я добре це збагнув, мені виповнилося 30, і подібна логіка була мені зрозуміла. Водночас я подумав, що не хочу, аби все скінчилося саме так. Слухайте, ви точна копія дівчини, яку я знав колись, це просто неймовірно, сказав я їй насамкінець. Я не міг цього не сказати, хоча й не обов'язково було. Як тільки вимовив, то сам пожалкував про те, що сказав. Вона усміхнулася, її усмішка була прекрасною, її усмішка була довершеною, і відповіла. Чоловіки часто так кажуть, на мою думку, дотепний спосіб вираження. Вона сказала це так, як слова з якогось фільму. Та ні, немає тут нічого дотепного, я й не думав до тебе залицятися, ти справді точна копія тієї дівчини. Ось що я хотів сказати, але не сказав. Щоб я не мовив, зрештою все було б марним, нічого не поробиш. І тому я мовчав. Тим часом змінилася й тема розмови.
Не можна сказати, що я розсердився чи мені стало неприємно через те, що вона сказала. Я просто змирився і навіть зрозумів її почуття. Мабуть, вона багато разів чула подібні речі й доти, оскільки ж була гарною чарівною дівчиною, певно, довелося втрапляти і в надокучливі, і в неприємні ситуації. Я розумів також і те, що гарна чарівна дівчина часто потрапляє у неприємні ситуації, і тому й гадки не мав у чомусь її звинувачити. Однак тоді, за столиком розкішного ресторану в Адзабу, щось усередині мені зникло. Я певен цього. Певна беззахисність, яка живилася моєю тривалою вірою і моїм життям, щось подібне до неконтрольованої незахищеності без пункту про можливість резервування, відійшло, щезло в одну мить через сказані нею слова. Дивно, але я навіть у найтяжчі часи ретельно оберігав це в собі, аби не ятрити рану. Складно пояснити, чому аж так ретельно оберігав. Звичайно, колись я любив цю дівчину, та це в минулому, і тому, інакше кажучи і абсолютно щиро, весь цей час я ретельно оберігав не її, а пам'ять про неї, свій певний душевний стан, який відповідав їй. Душевний стан, який може виникнути лише в певний момент часу в певних обставинах. Ось що насправді зникло в одну мить, унаслідок цього короткого діалогу з нею за кілька секунд. Разом із зникненням цього, вочевидь, скінчився і непевний душевний стан, який називається, ну нехай і юністю. Мені вдалося це усвідомити. Я опинився у світі, відмінному від попереднього. Подумав, чому ж усе завжди закінчується так швидко, непомітно. Вона ж нічого такого особливого не сказала, це був справді безвинний легкий обмін думками. І навіть вийшло звести все до жарту. Мені здається, що вона б точно здивувалася б, якби дізналася, що її слова опустять завісу моєї юності. Хоча зараз уже мені абсолютно однаково, хто і коли опускав такі завіси, вже зараз.